Джулія Робертс погодилась знятись в «Друзях» за однієї умови. Правдива історія камео Джорджа Клуні. Як Бред Пітт появився у «Друзях». Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про запрошених гостей у ситком «Друзі». Джулія Робертс погодилась знятись у «Друзях» за однієї умови. Меттью Перрі розкрив дивовижну умову, за якої Джулія Робертс погодилась знятись у даному ситкомі. У своїх мемуарах «Друзі, коханки та велика халепа» Меттью Перрі згадує дану умову і в уривку звучить наступне. Джулії запропонували роль в одній із серій другого сезону після серії про Суперкубок. Вона готова була знятись в «Друзях», але, як стверджує Меттью Перрі, лише у його сюжетній лінії. Проте спершу він мав її причарувати. Як ви знаєте, на той час Меттью Перрі і Джулія Робертс якраз зустрічалися. А умова була така, що Меттью Перрі має пояснити Джулії Робертс квантову фізику.
Our whole universe was in a hot, dense state that nearly fourteen billion years ago expansion started. Wait.
Наступного дня Меттью Перрі надіслав Джулії Робертс статтю про корпускулярний хвильовий дуалізм. То не важко. Корпускулярний хвильовий дуалізм. Це принцип невизначеності та квантової заплутаності. Заплутаності і метафоричності там було трішки. Так само стверджує Меттью Перрі. Урешті всі зусилля спрацювали, бо, до речі, в цьому всьому допомагали ще сценаристи Меттью Перрі, щоб вмовити Джулію Робертс. Вона не лише погодилась на роль у серіалі, як пише Меттью Перрі, а й надіслала йому дуже-дуже багато бейглів у подарунок, чому він був безмежно радий. До речі, книжка Меттью Перрі з його мемуарами надзвичайно цікава, тому якщо вам цікаво більше закулісне життя друзів, раджу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Правдива історія, що ж стоїть за камео Джорджа Клуні. Джордж Клуні мав епізодичну роль в першому сезоні. Він зіграв доктора Майкла Мічла, і серія називалася «Той, що має дві частини, частина друга». Це серія, де Рейчел ламає собі ногу, вони з Монікою потрапляють у клініку, але в Рейчел проблеми зі страховкою, тому якби дівчата міняються місцями, тобто Рейчел стає Монікою, а Моніка стає Рейчел. Так чому ен бі сі запросив свою зірку швидкої допомоги знятися в зовсім іншому своєму серіалі? Коли Клуні з'явився у «Друзях» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, він був висхідною суперзіркою саме каналу ен бі сі та серіалу «Швидка допомога». Взагалі прем'єра драми «Швидка допомога» відбулась за декілька днів до дебюту «Друзів». І ці два шоу стали основними в щільному графіку даного каналу. Оскільки Клуні грав лікаря у «Друзях», вони могли подумати, що це його камео із серіалу «Швидка допомога». В «Друзях» він не просто появляється сам, а він ще появляється із колегою саме серіалу «Швидкої допомоги» Ноа Вайлом. Але цей дует грав зовсім інших персонажів у «Друзях». Офіційного кросовера не було, але для ен бі сі це була дуже хороша нагода змішати своїх, так би мовити, визначних зірок у різних серіалах і подивитися реакцію публіки. Не забувайте донатити на зе ес у. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Камео Брюса Вілліса появилося тільки завдяки парі з Меттью Перрі. Брюс Вілліс був одним з найпопулярніших зірок, які появлялися в ролі камео у «Друзях».
You're just a love machine.
Оскільки в Брюса Вілліса був аж трисерійний сюжет у шостому сезоні, він появився не на одну серію, тому це було доволі цікаво. І взагалі з появою його пов'язана дуже кумедна історія. Оскільки після виходу цієї серії стало відомо, що це було всього лиш парі. Як ми вже можемо зрозуміти, він в ньому програв, оскільки появився у «Друзях». Перед тим, як Вілліс появився в цій епізодичній ролі, у двотисячному році разом з Меттью Перрі він знявся у фільмі «Дев'ять ярдів». Під час роботи над цим фільмом вони побилися об заклад. Меттью Перрі стверджував, що фільм буде дуже популярним у прокаті, а Вілліс чомусь у цьому сумнівався. Даний фільм очолив касові збори. Оскільки Вілліс не покладав великих надій на цей фільм, він вступив у це парі та програв. У серіалі він грає Пола Стівенса. Звісно, приєднатись до друзів через програне парі – це не найгірше, що могло з тобою статись. Крім того, Вілліс виграв Еммі завдяки своїй ролі у «Друзях», за те, що він був запрошеною зіркою. Тому таке собі щодо програша в цьому парі. Але як результат, Вілліс пожертвував ці гроші благодійним організаціям і вирішив відмовитись від даного гонорару повноцінно. Ні Вілліс, ні Перрі саме ніколи не коментували це парі, так би мовити, на публіці стосовно того, які плюси і мінуси цього досвіду. Проте Вілліс побився об заклад і не хотів визнавати, що він міг припустити, що фільм, у якому він знімається, міг провалитись у прокаті. Якщо ви хочете мене підтримати, в описі є посилання на платформу Buy Me a Coffee. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Дякую. Ось як Бред Пітт появився у «Друзях». Він отримав епізодичну роль, але, як ми знаємо, вона була доволі суперечливою. Епізод, у якому відбулось камео Бреда Пітта, став доволі пам'ятним моментом у всьому серіалі. Ось історія його появи в серіалі і як він взаємодіяв зі своєю тодішньою дружиною саме в цьому епізоді. Піт виконав роль Віла Колберта в епізоді в восьмому сезоні, і там він не дуже класно взаємодіяв з своєю дружиною в плані того, що їхні персонажі, точніше саме персонаж Піта, м'яко кажучи, не любив Еністон. Оскільки вони були в шлюбі, то Піт часто заїжджав на знімальний майданчик до Дженніфер, і у сценаристів визрівала ця думка, що варто все ж в одному епізоді зняти Піта. До речі, Піт також стверджував не в одному інтерв'ю, що він був фанатом цього серіалу. І плюс вирішив, що варто якось розкрутити і додати уваги та привернути увагу глядачів до свого нового фільму «Шпигунські ігри». Само собою, що те, що Піт знявся у цьому серіалі, привернуло чимало уваги, оскільки в нульових пара Бреда Піта і Дженніфер Еністон, до того, як він почав свій роман і шлюб з Анджеліною Джолі, мабуть, була одна з найпопулярніших, і ЗМІ дуже багато про них писали, тому для рейтингу серіалу це був доволі хороший хід. Але саме чому дехто розкритикував роль Бреда Піта в цьому епізоді? Якщо ви раптом досі не дивились «Друзів», то зараз буде спойлер. Рейчел Грін у школі була доволі, уявіть собі, дев'яності, і ясно, що ця чи навіть ще вісімдесяті, і що таке популярна дівчинка. От Рейчел Грін була саме такою. Тому багато хто її ненавидів, і саме тому був створений клуб проти неї, який називався Рейчел Грін Гермафродит. Інтерсекс-спільнота була взагалі ображена, як це все було висвітлено. Оскільки це було показано як образливі чутки про Рейчел, і взагалі в цьому епізоді, мабуть, найбільш болюче те, що її тодішній чоловік, Рос, від якого, до речі, вона в цих епізодах вже носить дитину, в підлітковому віці про неї таке казав.
<clears throat> Said that the, the rumor was that um, you had both male and female reproductive parts.
І, до речі, багато хто писав ен бі сі про те, що сценаристи «Друзів» доволі недолугі люди, саме через те, яким чином вони висвітлили гермафродитів. Тому поява Бреда Піта доволі неоднозначна у цій серії. Також підписуйтесь на мій Instagram, там я публікую цікаві рілси та пости. Що стоїть за камео Вайнони Райдер у серіалі? Оскільки Вайнона Райдер появилася у серіалі в доволі непростий період її кар'єри. Вайнона Райдер знялася в сьомому сезоні «Друзів», і це була серія, яка називалась «Великий поцілунок Рейчел». Вона грає сестру по коледжу Рейчел, з якою вона поцілувалася. І багато хто почав, що Вайнона Райдер була запрошена для того, щоб підняти рейтинги, і поцілунок якраз в серії начебто мав би це все зробити. Однак багато хто справді розкритикував друзів за цей хід. Оскільки це був вже початок нульових і начебто це спекулювання на ел ге бе те плюс ка, тому що багато хто сказав, що якщо б справді їх цікавила б ел ге бе те-спільнота, то б швидше вони обрали б геїв, тоді це питання стояло більш гостре. А так, лесбіянки начебто були для того, щоб підняти рейтинги, і ось подивіться, начебто Дженніфер Еністон цілується з Вайноною Райдер. О боже, давайте глянемо цей епізод. Однак, до речі, це не дуже допомогло, бо ця серія вважається однією з найнижчим рейтингом, тому навіть поцілунок вже не рятував серіал. Звісно, Вайнона Райдер добре зіграла свою роль, але багато хто стверджував, що сценаристи могли і краще постаратися і написати набагато кращу роль для неї. Згадаємо, хто із зірок ще появлявся у «Друзях». Робі Вільямс, Ріс Візерспун, Г'ю Лорі, Кол Спроус, Дакота Фаннінг, Чарлі Шин, Шон Пен, Денні Девіто, Бен Стіллер, Гаррі Олдман, Алек Болдуін та багато інших. Як ви знаєте і помітили, ситком приваблював дуже багато мегазірок. І як результат вони навіть отримували нагороди за свої запрошені ролі. Попри те, що у «Друзях» було дуже багато запрошених зірок, сценаристи витримували цей ідеальний баланс, коли і розкриваються головні персонажі завдяки цим запрошеним гостям, але і вони не перетягують на себе ковдру в кадрі, оскільки ці запрошені гості часто допомагали розвиватися персонажам та показувати їхні зовсім інші сторони. То ваша улюблена запрошена зірка у цьому серіалі? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!